Тебе вітає Радіо Тарас. Моментально клацнули пальцями і уявили. Ти голий, пливеш по бурхливій річці. І скільки б ти не гріб проти течії руками, не намагався собі помішати, все, що тобі потрібно насправді зробити, звучить дуже просто. Розслабитись і довіритись воді й течії. Вони тут виступають як символ віри. І вона принесе тебе куди потрібно. Потік – це віра в те, що ти будеш там, де потрібно. Виникнення потоку, на мій погляд, а тут тільки мої погляди і мій досвід, без самодисципліни, яку я собі порівнюю зі струмком, і про яку я розповідав раніше, майже неможливе. Все велике починається з малого, умовно. В двері потоку існує три способи постукати. Перший – в тебе немає проблем, і ти маєш щастя займатися чим душі завгодно, в тебе необмежені ресурси для вирішення всіх потреб і проблем, ну, одним словом, фантастика для плебея. Другий – твоя мета і цілеспрямованість пересилюють ті бар'єри, які існують, а саме, ти ставиш свою ціль вище тимчасових незручностей і проблем в своєму житті. Що можеш, вирішуєш, чого не можеш, відпускаєш. І третій – це випадковість, яка не зовсім випадкова, тому що нічого не буває просто так. Для особливо лінивих коротко кажу, стан потоку можливий, коли в тебе в голові чисто. Все, якщо вам далі не цікаво, йдіть, займайтесь чим хочете, до побачення. А для добродіїв я постараюсь розібрати це детально. Отож, починаємо розпинатися. В чому складність потоку? На мій погляд, вона в тому, що в потоці є лише одна реальність – дійсність. Те, що відбувається тут і зараз, і ти сприймаєш і реагуєш. А будь-яка думка в твоїй голові відносно того, як це повинно було би бути, або як ти хочеш, щоб це було, це інтервенція, насильне суперечення реальності або дійсності. І в тебе виникає дисонанс, тому що в голові дві реальності існувати не може. І потік каже тобі, а на сьогодні все. В той момент, коли ти намагаєшся насадити дійсності свою уявну реальність, потік закриває двері. Так, більшість людей в світі живе, між іншим, або в дисонансі, або в реальності, яку їм нав'язали через відсутність в них сили волі і самодисципліни, або в своїй уявній реальності, що зветься, напевне, шизофренія. Коли ти дієш, виходячи з неї, але вона лише для тебе одного існує. Відео про самодисципліну і силу волі в мене вже є написані. Дивіться, не погоджуйтесь. Отож, другий момент, який я хотів би спробувати освітлити, це те, як відчувається стан потоку. В першу чергу, ти припиняєш не те, щоб будувати, а мати взагалі очікування від виконуваної тобою роботи як такі.
Ти свідомо приймаєш, що ти не знаєш, як, де, коли, в якій формі до тебе прийде те, що тобі потрібно. Ти не знаєш, це невідоме. Тут я хочу наголосити не те, що ти хочеш, а те, що тобі потрібно. І це важка психологічна інтроспективна робота, яка не робиться за один день. Бо ваші хотілки, ваші проблеми, а ваші потреби – ваш потенціал. І в скептичної чи дуже допитливої, логічно думаючої людини виникне питання. Так як же так? Ти що, дурачок? Рухатись туди, не знаю куди, на що мені орієнтуватись, куди, як і що взагалі. Але я не казав, що ти маєш не знати, куди ти йдеш. Той, хто слухав, той чув. Ти маєш мати ціль. Інакше ти прийдеш саме туди, куди ти йдеш без цілі. Нікуди. Або ой не туди. Або, як то кажуть, не в ту дирку. Сам же процес, я наголошую, ти приймаєш повністю. Все, що станеться так, як треба, станеться. І станеться тоді, коли треба, а ти маєш просто виконувати. Для скептиків цей стан неосяжний, тому що вони самі вибудовують собі стіну, через яку потім не можуть пробити. Бо особисто я дуже багато бачив підтверджень такого в своєму житті. Люди просто вкладають шалену енергію в те, щоб вибудувати собі якісь рамки і обмеження, а потім не мають сили їх подолати. Хоча це обов'язкова, на мій погляд, умова прийняття для створення бази потокового стану. Він має з чогось починатися, тому це початок. Принаймні так було в мене. Ну, як інакше я не розказую те, чого в мене не було. Таким чином, єдиний вектор руху, який тобі відомий, той паршивий ікс зі школи. Я б назвав його ще вектором відповідальності. Це твоє знання лише про те, що ти прикладаєш і прикладатимеш зусилля, неважливо від того, що відбувається загалом. Ти тут і зараз. Це база. І все, що відбувається в процесі, ти оцінюєш з точки, як це поєднується з тим, куди я йду. Це продуктивний стан, і при відповідних зусиллях в нього можна при потребі входити. Тільки тоді нічого кругом для вас не існує. Не варто це сприймати буквально, уявіть швидше так. У вас є великий прожектор потужний, який світить в конкретну одну точку. Все, що в тій точці ви бачите дуже чітко і детально, в той же час, як все решта засліплено, ви цього не можете розгледіти. От. І перебувати весь час в тому потоці особисто я сенсу не бачу, хоча, можливо, я не розумію до кінця. Я це використовую лише в моменти виконання поставлених собі завдань і роботи. Хоча життя не сидить на місці, можливо, я теж це перегляну. Тут я хочу маленьку ремарочку вставити. Хочеться додати, що для мене потік з медитаціями, які зараз популярні, і пошуками себе, немає нічого спільного. Принаймні я їх не поєдную. Я прихильник більше, скажімо так, практики, ніж жити в своїй голові, ігноруючи дійсність в якійсь уявній реальності і переконувати себе, що ти просвітлений, хоча насправді ти просто або лінивий, або слабкий. Поясню, як виглядає фундамент для виникнення стану потоку. Пояснити хочу я це на прикладі трейдингу, бо саме трейдинг для мене став тим полем експериментів. Отож, я знаю, як має виглядати те, що я хочу. Я чітко це знаю і усвідомлюю. Я не думаю про це постійно. Я просто порівнюю все, що відбулося, чи все, що я зробив, іншими словами, результати своїх дій, чи вони мене віддалили від бажаного, чи я стою на місці, чи я зробив щось чудово. І коли я працюю, вчусь, помиляюсь, повторюю, роблю висновки, я просто в кінці бачу результати, з якої кількості спроб і скільки разів мені треба було щось зробити, щоб побачити, зрозуміти і усвідомити. Увага! Я не думаю, от зараз я зроблю це, і воно буде отаке. Я не очікую, я не вимагаю, я не знаю, як воно буде. Я просто роблю найкраще з того, що можу, і я вірю, що все, що я роблю, навіть конкретно цей ролик в дану секунду, це найкраще з всього, що я міг би на дану мить зробити. Можливо, завтра буде краще, це не важливо. Тут і зараз це найкраще з того, як я можу реалізувати ту можливість, яка в мене є. Зрозумійте логіку моїх думок. І якщо вона вам близька і подобається, перекладіть її на всі свої дії або спробуйте ваші дії з тої перспективи розглянути. Не треба думати, а коли в мене вийде, неправильно думати, а от зараз вийде чи ні. Віддайся процесу. Зосередь внутрішні сили на виконанні. Це і є потік. Тільки сам по собі, без підготовки, він не прийде. Хіба ти вже геній? Але особисто я життя сприймаю з точки зору, що я не є обраним. А ви собі вважайте, як хочете. І якість твоя в потоці залежить цілком від твого досвіду і знань. Тому що коли в мене не виходить, для мене це лише признак, знак того, що як мінімум до конкретної останньої спроби я щось роблю не так, чогось я не знаю. Що зараз я ще не готовий, ще не усвідомив, тому я йду і готуюсь. Бо свідомість і підсвідомість не працюють в одному темпі. Ти можеш щось вивчити, але тобі потрібен час, щоб усвідомити. Але це окрема тема. В той же момент, коли я помиляюсь, я не картаю себе за це, не думаю про себе негативно, хоча довгий час саме так і було. Я не кажу собі образ, ніякої агресії до себе відносно того, скажімо так, що я на поле бою знов в шльопанцях і без меча, в той час як мій противник в обладунках і зі списом. Я просто забираю з вдячністю кожен досвід, який я отримую, і в який я спрямував свої зусилля. Хочеться ще раз подякувати за все те, що в сучасному світі створює можливість для того, що в тебе появляється другий шанс, і ти маєш можливість його використати. Все є результатом. Щось незроблене є результатом бездіяльності. Помилка є результатом дії, а правильне рішення є результатом дії, поєднаної зі знанням і навиком, досвідом. І коли ти на тому концентруєшся, він, цей досвід, перестає бути випадковим. Повірити в то непросто, особливо людям обмеженим рамкам, бо це базується на енергії. А енергія – це не щось таке, що можна взяти в руку, потримати або показати, і ти її побачиш. Це віра в себе. Ось що в моєму розумінні є енергія. Віра в те, що все, що ти робиш, воно має наслідок, незалежно від того, бачиш ти його чи ні. Що б ти не робив, все обмежено лише твоєю тупістю або мудрістю. Та повертаючись до потоку, ти просто перебуваєш в процесі, ти виконуєш свою роботу, відключивши розум. Як відключити розум? Я поділюсь цим просто так. Хоча я вже знаю, що це не варто робити, і все ж я це зроблю. Раптом хоч одна людина змінить щось в житті своєму в кращу сторону. В першу чергу, ти ніколи не відкладаєш справи, які мають бути виконані в будь-якій сфері твого життя на потім або хоча б на завтра. Все виконуєш по мірі виникнення, а якщо виконати не можеш, то не думаєш про це. Якщо тобі, іншими словами, треба записатися до лікаря, ти не думаєш про це. Ти береш, робиш. Крапка. Тут додатково зверну увагу, що, по суті, ти маєш бути людиною слова і не брати на себе більше, ніж ти можеш зробити, не мати боргів, тому що часто думають люди, що якщо вони в когось вкрали, то єдине, чим вони заплатили, то почуття совісті, але то не так. Гівняний стиль життя ніколи вас не відпустить і дасть свої плоди. Ваш стиль взаємодії зі всіма, в тому числі з собою, прогнозує, наскільки легко чи важко вам буде рухатись вперед в питаннях інтроспекції роботи над собою. Я просто був змушений то сказати. А тепер повертаємося. Справи під час роботи не повинні тебе обтяжувати, як і думки. І це найшвидший спосіб позбавитись думок – взяти і зробити. По-друге, тебе ніхто і нічого не повинно відволікати. Як ти цього досягнеш, як ти це зробиш – на твій розсуд. По-третє, вміння абстрагуватись теж не можна оминути стороною. У випадку, якщо справу ти не можеш виконати конкретно зараз і діяти, Тому що навіть свідоме зусилля в те, щоб про щось не думати, приведе до процесу думання. Тобі не треба думати. І коли я кажу не треба думати, я маю на увазі не як хтось міг подумати. Не думаєш, значить дурак. А відключати те, що тобі не потрібно в даний момент. Свідомим зусиллям. Якщо в тебе плачевна фінансова ситуація, ти не думаєш про то, а береш і робиш, що можеш тут і зараз, з свідомим прийняттям факту і реальності, що великі зміни за один день не зробляться. І, можливо, навіть за рік. І тут ще раз відсилаюсь до віри. Ти маєш вірити в щось, щоб ігнорувати всі непотрібні, але вкрай важливі на погляд інших проблеми, про які тобі будуть кричати всі оточуючі, типу «йди на роботу, в тебе не вийде, займись чимось нормальним». І іншого плану різні сумнівні акустичні задоволення. Процес відключання, він виникає сам по собі в процесі прививання собі самодисципліни. Якщо в тебе немає самодисципліни і ти не вмієш скеровувати свою енергію в потрібне місце, забудь про потік. Йди, ставай в ярмо, жалійся, що світ несправедливий, і неважливо, жалієшся ти вголос чи про себе. Розум твій має бути чистим, тільки в чистому стані він здатен, а в кожного він здатен. Бачити те і зчитувати те, що відбувається в дану мить. А відповідно і реагувати. Так, як в тебе вже в голові підсвідомо закладено. Коли ти керуєшся не думками, а тримаєш розум відкритим, рішення прийдуть до тебе самі, але є один нюанс. В найкращій формі і найкращому варіанті вони до тебе прийдуть, який тобі в даний момент доступний. І щоб той варіант був кращим, ти маєш вчитися і знати, куди ти йдеш, яким шляхом умовно. Якщо я займаюся трейдингом, то мої інтереси,
Не лише лежать в сфері споглядання візуального монітору і випадкового натискання клавіатури.
вони, грубо кажучи, в історії, психології, мистецтві, інтроспекції, менеджменті, фінансах, управлінні ризиком, поведінкової психології, знанні, як людина реагує на подразники і стимули, філософії, знанні того, як веде себе соціум, пропаганді, фізіології, фізиці, розумінні законів природи, медицині і багато іншому. Тому що все, що ти вивчаєш, воно доповняє картину твого світу і дає можливість тобі прийняти якісніше рішення, ніж той, хто прикладає менше зусиль для навчання. Тому в цьому плані це принцип «виживає сильніший, виживає той, хто може зробити щось краще і знає більше». І слабший, він же зазвичай той, хто не вміє собою керувати і не може навіть лінь побороти, йому доведеться поступитися. А єдиним проявом сили в слабкого, на його ж суб'єктивну думку, буде агресія і намагання домінувати будь-де незаслужено, брати, красти те, що йому не належить.
Але лишу тих людей в спокої, як бачите, мене тут дуже болить. Ти маєш знати себе, як працює твоє банально тіло, якою мовою воно до тебе говорить, щоб потім не сидіти з болячками, яких в тебе не було все життя, і скаржитися, що світ поганий. Хоча насправді причина всього, скажімо так, якщо ти сидиш на стільці, сам один в кімнаті, то причина сидить на стільці. Приходить він, цей досвід, по наростаючій. І краю його вдосконаленню немає. Наприклад, я усвідомлюю, що мені банально не хватить життя, щоб бути усвідомлений у всьому, що мене цікавить, і досягти бажаного рівня. Простою мовою потік, повторю, це здатність перебувати тут і зараз, реагувати на те, що відбувається, маючи чистий розум, не спотворений емоціями, патернами поведінки. Потік без попередньої підготовки, технічних навиків, володіння знаннями, практики, теорії, володіння собою. Я вважаю, в принципі, в виключних випадках можливий, але це я, як і казав на початку, швидше випадковість. Хоча тут можна посперечатись. Це не випадок, якщо хтось скаже, що бувають люди, і вони роблять щось в стані потоку, хоча нічого з того, про що я тут розпинаюся, не мають. Я відповім, це зацікавленість. А зацікавленість – це зародок таланту і передумова для виникнення стану потоку. Відповідно, і потік можливий там, де є і зацікавленість, і талант. І чим більше ваш талант, тим більше сили вам доведеться в нього влити, щоб відточити всі його грані. Не очікуйте, що якщо вам повезло мати талант, то буде легко і ви будете відпочивати. Чого я і собі, і вам усім щиро бажаю. Отже, люблю всіх, чужих людей не обнімаю, до зустрічі.